Організатори, керівники, вітаємо всіх на розіграші Кубку Славського. Ваші оплески один одному. Змагання проходили серед гравців 2012-13 років народження в форматі 10 плюс 1. Ще раз дякую всім, і ми розпочинаємо. Ви готові? Так треба казати. Ви готові? Браво! Увага! Лунає державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Вітаємо вас на нагородженні і хочемо представити почесних гостей та організаторів наших змагань. Вітаємо директор Центру розвитку футболу Славського Ферен Олег Ігорович, ваші оплески. Заступник директора Центру розвитку футболу Славського Рожкович Андрій Васильович, ваші оплески.
Надаємо слово директору Центру розвитку футболу Славського, людині, яка організовує всі футбольні поля для проведення чудових змагань. Ферен Олег Юрійович, вам слово.
Слава Україні! Насамперед хочу подякувати Збройним силам, завдяки яким хлопці, дівчата роблять все для того, щоб ми могли організовувати для вас такі турніри. Дякую батькам, дякую тренерам, дітям. Величезна подяка Андрію Володимировичу Косенку, він організатор у нас, насправді людина з великої букви. Він цим живе, молодець. Дуже дякую, Андрій. Всім щиро дякую. Приїжджайте, будемо все робити для того, щоб ви мали де проводити турніри. Все буде Україна. Слава Україні!
Дякуємо. Центр розвитку футболу Славська завжди на боці футболу. Тому ми вам дуже вдячні за те, що ви підтримуєте всі футбольні поля і розвиваєте футбольні поля для дітей зі всіх регіонів України. Ще раз оплески і подяка. І ми розпочинаємо. Друзі, ми запрошуємо сьогодні до вас сюди на наше футбольне поле танцювальну студію HH Space з міста Львів. Ваші оплески! Активніше, хлопці, давайте підтримаємо дівчат. Хлопці, оплески шалені! Дівчата, ви готові? Ну тоді поїхали.
Якщо ти хочеш жити, жий. Тобі має бути все рівно, що про тебе думають оточуючі. Ти і є власник свого життя.
Так чи інакше, можна, не можна, я не питаюся, це було у кожного. Так чи не так, закритими очі, ставлю на криші, не було шансу жодного. Так чи інакше, можна, не можна, я не питаюся, це було у кожного. Так чи не так, закритими очі, ставлю на криші, не було шансу жодного. Знову я на мікро, розкажу про те, що зі мною було, або скоріше буде. Я вже докотився до життя такого, що на вулицях підходять і просять автограф. Хто би не втирав, то тобі що щось не вийде. Сміло посилай і показуй їм, де вийти. Щоб не починав, завжди будуть ті, хто проти. Ті, хто кинув тебе раз, кинув тебе в шосте. Так чи інакше, можна, не можна, я не питаюся, тебе було у кожного.
Так чи не так, закритими очі, спалюємо мости, щоб не було шансу жодного. Я бачив картину, де світ безпроблемний, вона милувала мій розум. Від неї навіювало теплом, вона захопила мій мозок. Кликав людей на неї дивитись, їх очі були мені прозом. Їхні душі світилися більше за сонце, це так надихало на прозу. Тоді не побачив я темряву, я захопився як ангели, не бачив ніколи таких картин, в яких ми малюємо світ таким, світ таким, світ таким, світ таким.
No, I'm not thinking about no exes, no, they miss me. I got the whole room spinning like it's tipsy. Take it to the chorus. Ooh, wanna rock it, Jenny. Keep your hair down, nails done like Jenny. Who else gonna obsessed like Jenny? Like Jenny. Jenny. I think I really like Jenny. Jenny. Hey, you gonna really like Jenny. Jenny. You think you never ever be Jenny? Jenny. But have you ever met Jenny? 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 But have you ever met? But have you ever met? But have you ever?
Оплески, оплески, HH Space, місто Львів. Ми раді бачити дівчат Славську. Ваші оплески і подяка, подяка вам за чудові танці. Хлопці, давайте гучніше дівчатам оплески. А ми розпочинаємо наше нагородження. Запрошуємо для отримання нагород кращих гравців змагань на думку організаторів. Харківський фаховий коледж спорту Цепа Федір та Гудяцький Данило, ДЮСШ «Восход», Андріян Давид, ДЮСШ школи Іванів Станіслав, ДСК Чорноморець, Количев Данило та ДЮСШ «Восход 2» Тошкін Владислав. Ваші оплески.
Ven que yo quiero ver lo que me dijiste la otra vez, que tú eres la dura, la perra, la Tú eres una movie de TNT. Y el loco happy, pensando que tú eres la sí. En te pusiste en kaki. Al final te volviste nothing. ¿Y qué fue? No hiciste nada.
Спортивний клуб «Чорноморець», місто Одеса. Ваші оплески. Команда 2013 року народження. Нагород ми запрошуємо дублюючий склад команди Харківського фахового коледжу спорту з міста Харків. Ваші оплески! Харків, дублюючий склад.
Doggy style. Харків, ми вас любимо.
Активніше підтримуємо Харків.
Ви молодці, пацани. Красавчики. Красавчики. У нас все двері відкриті для вас, ви знаєте. Ми одні. Ми Україна, що тут, що в Харкові. Все буде добре. Ви красавчики. Дякую вам, що ви приїхали до нас. Ой, які ви красавчики всі, капець.
Doggy style.
Вітаю вас, хлопчики, вітаю. Молодці. Вітаю.
Дублюючий склад Харківського фахового коледжу спорту, місто. За друге місце нагороджується комплексна дитячо-юнацька спортивна школа, дублюючий склад команди «Восход», місто Київ. Ваші оплески. Третє місце. Хлопці, давайте. Друге місце нагороджується комплексна дитячо-юнацька спортивна школа «Восход», місто Київ. Місто Київ.
My lover's got no money, he's got his strong beliefs.
І переможцями
He's got his strong beliefs.
змагань є команда Харківський фаховий коледж спорту, місто Харків, ваші оплески! Харків, місто герой! Тренери запрошуємо також для отримання нагород.
What he's looking for, free from desire. Mind and senses purified, free from desire. Mind and senses purified, free from desire. Mind and senses purified, free from desire. Na, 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 na.
Харків! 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 Вітання! Друзі, і по нашій традиції ми робимо спільне фото і спільну пісню. Давайте трішки ближче. Харків. Трішки назад можна? Бачите, хлопці, давайте всі туди. Дякую вам. Друзі, увага! Чорноморець, трішки. Дякую. У нас є така традиція в Славську. Всі, хто приїжджає до Славська, має знати цю пісню. Хто не знає, обов'язково вивчіть, нікому не кажіть, що не знаєте. Ви готові? А пісню знаєте чи ні? О, він у нас точно був. Друзі, поїхали! Всі разом! Ручки вище! Харків! Ручки вище! Харків! Хлопці, повторюємо.
Гучніше! Ви найкращі. А тепер кожен назву своєї команди або свого міста. Дуже свого міста. Один, два, три. Ні, ні, давайте ще гучніше. Один, два, три. Дівчата виграли у хлопців 100%. Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 І хай воно здохне. Путін! Так воно є. Дякую вам. Все буде Україна. Славсько. Вражень, море футболу. Тільки тут, тільки у нас.